Українців до 25 років, які не служили в армії та мають статус призовника, можуть мобілізувати лише за їхньою згодою. Однак є винятки. Якщо чоловіка такого віку раніше визнали обмежено придатним за станом здоров'я, то з категорії призовників він перейшов до категорії військовозобов'язаних. Обмежено придатний – це придатний до служби в мирний час, тобто непридатний для строкової служби, але придатний у воєнний час. Зараз такий статус прибрали, але людей, які належали до цієї категорії, не знімають з військового обліку. Вони залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше 25 років. Мобілізувати чоловіка молодшого за 25 років також можуть, якщо він пройшов строкову військову службу у мирний час. Зараз такий вид служби скасували, а також тих, хто закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру і отримав певну військово-облікову спеціальність. За законом чоловіків віком до 25 років не мобілізуватимуть, якщо ті пройшли базову військову підготовку. Вона має стати заміною строкової служби. Однак базова підготовка запровадиться лише з 1 вересня 2025 року. Військовозобов'язані хлопці, які закінчили базову підготовку до 25 років, не підпадають під мобілізацію. Але закон нічого не говорить про те, що робити тим, хто її не пройшов. Адже така підготовка буде лише з вересня наступного року. Тому, відповідно, їх можуть мобілізувати, якщо вони не мають підстав для відстрочки. Отже, є три категорії чоловіків до 25 років, які можуть бути мобілізовані, а саме військовозобов'язані, які проходили військову кафедру, є офіцерами запасу і зараз не навчаються на магістратурі. Військовозобов'язані, які раніше відслужили строкову службу, не враховуючи останню демобілізацію строковиків, яких рік не будуть мобілізувати. І особи, які приписувались до призовних дільниць за старим законодавством і їм встановили статус непридатних до військової служби в мирний час або обмежено придатних у воєнний час. Вони теж є військовозобов'язаними. Таким особам потрібно пройти ВЛК до 4 лютого 2025 року. Якщо вони будуть визнані придатними, то можуть бути мобілізовані, якщо немає відстрочки. У цьому спостерігається соціальна несправедливість. Тому ті, хто не служив, не мають військової облікової спеціальності і не були визнані обмежено придатними, до 25 років не можуть бути мобілізовані, а інші можуть. Зараз у Верховній Раді групою народних депутатів зареєстровано законопроект, який передбачає відстрочку від призову на військову службу саме тих, хто були визнані обмежено придатними до червня 2024 року. Якщо вони будуть визнані придатними по ВЛК, то відстрочку будуть надавати їм до 25 років. Тоді це буде справедливо.